Вітаю в ефірі телеканалу Україна, програма «Незламний народ». У студії Вікторія Кузьма. Розпочалася дев'яноста доба від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. дев'яносто днів неспокою та стресу, болю та страждань. Як же боротися з цим у такий складний період? На це запитання дасть відповідь гостя нашого телеефіру, яка є фахівцем у сфері психології і знає, як правильно діяти, коли питання стосується емоційного стану людини. Отож, з нами в ефірі Людмила Цап. Вітаю, Людмила!
Доброго дня, доброго дня, Вікторія, вітаю всіх глядачів. Рада.
Отож, перше питання. Як на вашу психіку взагалі вплинуло повномасштабне вторгнення Росії на територію України?
Як на мою психіку вплинуло? Вплинуло. І цей вплив почався ще раніше. Цей вплив почався в чотирнадцятому році. Тоді почалася для мене така ситуація з анексією Криму. І на цей час я там проживала. І е, зараз в мене таке враження, що вже з чотирнадцятого року я е, готувала, е, готувала себе е, до того, як справлятися з такими ситуаціями. Це, це почалося вже тоді і, е, і що, і зараз усугубилося, але вже на цей момент якісь інструменти були для того, щоб, щоб допомагати і собі, і, і іншим.
Дякуємо. А чи змінилося ваше життя як спеціаліста у сфері психології після повномасштабного вторгнення Росії на територію України?
Так, так, змінилося, тому що до того а, я більше займалася тілесними практиками. Я дуже люблю тілесно орієнтовану е, терапію, е, і м, я люблю е, працювати вживу з людьми. І е, я займалася в групі тілесними практиками, і мені це більше, більше до вподоби, так я, я люблю з тілом працювати. Але що? Але зараз з цими подіями я переїхала і е, так, я можу працювати з, з своїм тілом, моїх близьких, але консультації в онлайні, вони тепер тільки е, ну, такого і не, не включають, не включають моїх тілесних практик. Хоча я ними з задоволенням ділюся, е, але не можу, е, не можу руками допомагати.
Дякуємо. А як зрозуміти, що прийшов саме той час, коли варто звернутися до психолога?
Ну, от якраз один, а, а, один із таких, одна із таких причин, коли, коли ваше тіло вже вам кричить, що з ним щось не так. А, тому що наше тіло найчес-, най, е, найчесніше, я би сказала, реагує на якісь стресові ситуації. І коли ми не знаходимо виходу і не справляємося з ситуацією, то тіло починає, наприклад, якщо ми довший час не можемо розслабити наше тіло, то це означає, що ми не справляємося і, е, і нам потрібна допомога. Е, наприклад, якщо ми не справляємося з емоціями довший час, чи, е, це може бути або постійно якась виражатися якась агресія, е, виражатися е, яким чином? Тобто ми можемо бути нестримані з нашими близькими, з оточенням, або наоборот, ми можемо закритися і не йти в контакт, ховатися. І якщо це продовжується якийсь час, то, то це теж знак того, що нам потрібна допомога. Ми не знаходимо, е, там ми не справляємося. І не обов'язково до психолога йти, тобто це може бути якась терапевтична група, або е, якісь зараз, ну, проводять багато в онлайні допоміжних таких е, сесій і допомог. І, ну, і е, коли є можливість йти до психолога, то це, це теж дуже добре.
Дякую. А чи мали змогу ви спілкуватися з українцями, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення?
Так, так, мала. Мала спілкуватися.
А з якими, а з якими запитами вони до вас приходили в більшості?
Е, Це е, складності е, е, з такими запитами, що появилися складності у розумінні з близькими. Е, і особливо, ну це частий запрос такий, особливо коли близькі не розділяють твої погляди в цій ситуації, коли е, і в когось це стосувалося того, що виїжджати чи, не, чи залишатися, е, в когось е, як, е, ну, е, яким чином пристосовуватися до ситуації. Ну, тобто, якщо роз-, е, якщо розділилися якось погляди, е, то е, ну, це, най-, це найчастіший запрос був, як бути, як бути в тій ситуації, коли, е, е, коли в твоїх близьких е, з тобою не співпадають погляди, як бути далі.
А чи виникали якісь певні проблеми у взаємодії чи спілкуванні з потерпілими українцями?
Е, ну, я би не сказала, що це проблема, е, е, це особливість. Та? Це та особливість, яку я замітила, що е, у потерпілих, е, особливо у людей, які, е, які знаходилися в, ну, в тих в місцях е, особ, та особливого е, ну, напору, е, які щось втратили, в них змінюється стан, і оцей стресовий стан, він впливає повністю на всю їхню поведінку. І ми не можемо вже тоді, це не тільки, це не тільки коли це там, ну, в психології, це при, при нашій взаємодії, просто навіть дружній. Треба це враховувати, що з людьми пострадалими треба бути дуже уважними і турботливими до, до зміни їхнього настрою і до зміни їхніх станів. Тому що нам може здатися, що з ними все добре, але всередині вони переживають дуже важкий травмований стан. І тому е, треба включати якусь таку м, е, ніби найвищу нашу степень уваги і турботливості. І причому це має бути дуже е, такий від щирого серця наша турбота, тому що якщо, е, якщо ми чекаємо чогось взамін, та, що я зараз потурбуюся і мені будуть вдячні або оцінять мою допомогу, то це також е, не то, тому що люди в такому стані можуть навіть не замітити, що ви про них потурбувалися. Вони в стресі, вони не тому, що вони невдячні, а вони просто в такому стані, що можуть того навіть не замітитися. Ой, не замітити.
А на вашу думку, як потрібно правильно взаємодіяти з такими людьми, щоб не навести їх не на то русло і не поранити їх, не образити?
Обережно, я би сказала, обережно. І бути е, в цей момент, коли ми спілкуємося, е, є така можливість настроїтися на, настроїтися на людину і бути вкладом. От пам'ятати про це. Зараз я для цієї людини. І я буду дуже уважно слухати, що їй допоможе, а що ні. І ми можемо, ми можемо задавати питання. І е, питання також можуть бути, ну, не завжди людина, коли ти її питаєш, що би ти зараз хотіла, в такому стані стресовому не завжди людина знає на це відповідь. Але ми можемо запропонувати, там, якщо я зараз для тебе зроблю оце, тобі буде добре. Тобто настроїтися на те, щоб бути зараз вкладом. І це мені завжди допомагає.
Дякую. І наостанок, які поради ви дали б нашій аудиторії при боротьбі з стресами в такий час?
А, наскільки можливо бути ближче до природи? Зараз дуже гарний час, зараз весна, і зараз земля е, через природу дуже багато нам дає ресурсу. От якраз того, який нам зараз потрібно. Нам потрібно зараз відчути опору. І земля – це дуже сильна і дуже хороша для нас опора. І зараз е, дерева набувають своєї сили, вони розцвітають, вони зеленіють, і е, від дерев теж можна брати дуже багато ресурсу і підтримки. Природа зараз для нас дуже, дуже, дуже важливий такий, е, важлива підтримка, яку ми можемо, яка нам дуже доступна, е, проста, легка і е, якою я би дуже рекомендувала користуватися, наскільки можливо. І ще бути дуже уважними до свого тіла. Тож, по можливості, наскільки можна про себе потурбуватися, про своє тіло, дати йому, дати йому то, чого воно просить, чого воно хоче, і бути уважними до того, щоб ми розслаблялися. В стресі тіло дуже напружується, і прямо треба, треба свою увагу туди направляти, щоб тіло розслабляти. Через розслаблене тіло в нас розслабиться і психіка.
Дякуємо дуже за відповідь та за те, що поділились такою важливою інформацією. І наше інтелеінтерв'ю підходить вже до завершення, тому в першу чергу хотіла би вам також подякувати за вашу безцінну працю, за те, що виділили свій час і провели разом з нами цей незабутній телеефір та поділилися своєю пізнавальною інформацією. А я вам нагадаю, що це була програма «Незламний народ» з нашою гостею, психологинею Людмилою Цап. Слава Україні!